Література і живопис об'єдналися. Такий висновок зробила наша Ольга Гриців, відвідавши презентацію поетичної збірки письменниці Ольги Озарко. Ілюстрації до збірки виконав відомий прикарпатський художник Юрій Бончук. Побачити нову збірку і відчути красу поетичного слова тепер можете і ви.
Книга робить нас добрішими та милосердними один до одного, більш уважними та вдячними, переконана письменниця Ольга Озарко. Жінка розповідає, пише переважно вночі, а натхнення черпає від краси навколишнього світу.
Я сплю взагалі дві-три години. Я встаю по ночах і пишу, і рядки йдуть незалежно від мене. Я просто продовжую писати те, що починається спочатку. Я думаю, що мені, що мене надихає якраз та ікона, яка висвітилася у мене, тому що вона прийшла в половину серпня, а з першого вересня пішло написання вірша.
У збірці зібрано понад двісті шістдесят віршів, переважно про любов до батьківщини, Бога та про жіночі почуття.
Ти як повітря, яке я вдихаю, воно помагає в життю, вдушитися можу без нього, без нього немає життя. На тебе чекаю щоднини, сумно дивлюся на світ, на серці порожньо без тебе, гірко мені на душі.
Художник Роман Бончук розповідає, вірші письменниці стали його натхненням, тому і картини малювались одна за одною.
Я думаю, що у Ольги Миколаївни вже є е, в майбутньому проекти третьої книжки і вже зацікавленість прозою і е, різних своїх письменницьких досліджень. Е, я думаю, що воно буде жити. Це єдине справжнє для мене натхнення. Е, я його знайшов.
Друзі письменниці переконані, у жінки талант від Бога.
Ви знаєте, я вже коли тут вітав її, то я сказав, що там закладена велика людська філософія життя. Розумієте? І я що казав Олі Миколаївні? Що всі ці чорновики, на які вона виклала свою душу і серце, написавши це все, повинно залишитися в неї в родині.
Виставка ілюстрацій Романа Бончука триватиме впродовж двох тижнів. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.